Малята, сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати число та цифру сім. Давайте пригадаємо, скільки днів тижня ми з вами знаємо. Так, їх також сім. Давайте пригадаємо їх з вами за порядком. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Погляньте, малята, що це перед нами? Так, це веселка. А скільки кольорів ми знаємо є у веселки? Так, також сім. А давайте ми їх назвемо. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Малята, а щоб не забути, який колір за яким йде, можна запам'ятати ось таку чистомовку. Чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій? Бачите, кожне слово починається з літери, яка позначає колір. А зараз будьте уважними. Подивіться уважно на малюночок та порахуйте мені від одного до сьоми. Так, а зараз назвіть мені, яка цифра зникла. Вірно, цифра шість. А зараз яка заховалася? Так, цифра два. А яка цифра зараз сховалася? Так, цифра п'ять. Молодці, малята. Малята, подивіться уважно. Перед нами галявина, на якій ростуть ялинки. Порахуйте, скільки ялинок ви усього бачите. Так, вірно, їх п'ять. А зараз подивіться, унизу в нас є також малюночки. Перед нами пеньок, шишка, гриб, сонце та папуга. Малята, знайдіть мені третю ялиночку, на яку ми посадимо з вами папугу.
Де вона знаходиться? Так, вірно, посередині. А яка в нас найменша ялиночка? Якою вона стоїть? Так, вона стоїть першою, і під неї ми поставимо пеньок. А де в нас друга ялиночка? Так, вона між ялинками з папугою та ялинкою з пеньочком. На неї ми причепимо шишку. А якою в нас стоїть найвища ялиночка? Так, вона стоїть п'ятою, а над нею ми з вами поставимо сонечко. А під яку за порядком ялинку ми поставимо грибочок? Так, малята, вірно, під четверту. А зараз давайте порахуємо. Чотири додати два. Так, буде шість. П'ять додати два. Вірно, малята, буде сім. Три додати один. Так, буде чотири. Молодці, малята. Два додати три. Так, буде п'ять. Чотири відняти один. Вірно, буде три. Три відняти два. Вірно, малята, буде один. А зараз давайте порівняємо. Дивіться уважно. Одна шишка, один пеньок. Чого більше? Вірно, малята, їх порівну. Один дорівнює одному. Два грибочки, одна ялинка. Чого більше і наскільки?
Шість цукерок та три печива. Порахуйте, чого більше та наскільки. Молодці, мої маленькі розумнички, сьогодні гарно попрацювали.